Так, ставимо.
Рівнянин Юрій Лопатюк прийшов сплатити комунальні послуги до клієнтського простору «Рівнегазу» і принагідно долучився до благодійної акції зі збору на протитанковий тренажер для ЗСУ. Такі установки призначені для навчання та тренування операторів протитанкових ракетних комплексів.
Важливо, щоб в першу чергу нас це наближало швидше до перемоги, бо вже хочеться закінчення війни, щоб ми вже виграли і жили щасливо в нашій рідній Україні.
Чоловік каже, намагається допомагати армії регулярно.
Та завжди, в Рівнегаз, я думаю, 1000 споживачів в день обслуговує і хоча б 50 чи 100 людей завжди долучаться до такої акції.
Наша компанія РГК, да, спільно з фондом «Повернись живий» долучилася до акції по збору коштів на тренажер протитанкового ракетного комплексу. Наразі спільно з нашими споживачами і нашими фахівцями, які працюють в компанії, вже було зібрано близько 300 тисяч гривень. Хочу сказати про те, що навіть невеличкий вклад спільний наш пришвидшує нашу з вами перемогу.
Вартість тренажера – 1 мільйон гривень. Наталія Черкас каже, акцію проводитимуть, доки не зберуть всю суму.
Відкрити додаток. Тут ми вносимо суму, да, бажану, яку потрібно задонатити. Вносимо номер карти.
Це не єдина благодійна акція, яку проводять у Рівнегазі.
Перша сітка була сплетена, початок першої сітки був 25 лютого 2022 року. Це почали дівчата наші на станках на базі абонентської служби «Рівнегаз» плести сітки. Наразі є дефіцит основи, трошки є з цим проблема, але сама велика проблема – це нехватка рук.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.